Грехем Йост, автор сценарію до фільму «Швидкість», черпав натхнення з фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року «Поїзд утікач». Також, як відомо, режисером цього фільму став Ян де Бонт. Однак історія того, як він потрапив до цього проекту, була досить цікавою. Спочатку Грехем Йост відніс свій сценарій до Paramount Pictures, які виявили інтерес до створення фільму. Однак їхнім вибором на посаду режисера був Джон МакТірнан. На той час він вже був мастодонтом та режисером таких крутих та іконічних бойовиків, як «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером та «Міцний горішок» з Брюсом Віллісом. Однак МакТірнан вважав, що сюжет фільму надто схожий на «Міцний горішок», адже йдеться про одного героя проти численних лиходіїв. Тому він запропонував замість себе Яна де Бонта, так як він же працював з де Бонтом над «Міцним горішком».